Погода в Україні на цьому тижні буде мінливішою, ніж будь-коли. У найближчі кілька днів у більшості областей країни вдарять заморозки до -8 -13 градусів, але вже на вихідних очікується різке потепління до +10 +13 градусів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 17 лютого невеликий дощ місцями з мокрим снігом очікується майже по всій території України. Сухо буде лише у Чернігівській, Полтавській, Харківській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Миколаївській та Одеській області. Там переважатиме хмарна з проясненнями погода. На решті території країни очікуються опади. Що стосується температури повітря в цей день, то очікуються сильні морози вночі. Так, в денний час доби холодніше всього буде у східних областях, там повітря опускатиметься до мінус 6 градусів морозу. А ось на решті території країни повітря прогріватиметься до плюс 4 плюс 9 градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус 13 градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно північно-західного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс 4 до плюс 8, а вночі буде від мінус 2 до плюс 2 градусів тепла. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус 3 до плюс 4, вночі буде прохолодніше від мінус 1 до мінус 9 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус 1 до мінус 6, а вночі від мінус 7 до мінус 13 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від 0 до плюс 6, а вночі від 0 до мінус 8 градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс 4 до плюс 9 вдень і від 0 до мінус 6 градусів морозу вночі. У Києві 17 лютого протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ зі снігом. Температура повітря буде від мінус 1 до плюс 3 градусів тепла. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс 1 до плюс 6 градусів. У Харкові в п'ятницю погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. Температура повітря очікується від мінус 2 до мінус 8 градусів морозу.
У Дніпрі весь день буде хмарним, уночі йтиме сніг, вранці розпогодиться та більше цього дня опадів не передбачається. Температура в цей день буде від 0 до мінус 3 градусів. В Одесі 17 лютого весь день буде хмарним, без опадів. Температура повітря буде від плюс 1 до плюс 8 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!